І знову всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, STREET DRAGON, та сьогодні ми граємо у... Так, хотів сказати у Майнкрафт на збірці світлого місяця, але ми граємо у Roblox, а саме у BLOX Fruit. Так, як ви знаєте, це одна з найпопулярніших е, ігор у Roblox. Але я, як ви бачите, я вже десятого рівня, я тут трошки по прокачався за кадром, на жаль. Але усе рівно. Як ви бачите, чомусь тут нікого немає. Я у першому морі, а нікого немає. У мене є KATANA, і комбат прокачаний трошечки. Так, як... на чому я зупинився? Е, так, точно. Перше море, але нікого немає. Ви можете подумати, чому? А я вам просто на це відповім. Тому що я граю на приватиці. Так, у мене є приватний сервер у BLOX Fruit. Ну, як сказати, у мене? Я... У мого друга є приватний сервер, який він, він зробив так, що я можу на нього заходити. Ну, і я зараз е, прокачуюсь, граю і все на ньому. Я на друг... на одному аккаунті, на одному з своїх аккаунтів грав вже у BLOX Fruit. Мені вона дуже сподобалась. І я оце й захотів її зняти. А, це що тут? Оце? Я грав, але я от цього не знав. Так. Ага. Це ось так от. У мене вже дванадцятий рівень. От, дуже добре. Е, я коди не буду використовувати зараз. Тому що я їх хочу залишити на друге та третє море. Тому що якщо я їх буду використовувати зараз, просто мені їх не вистачить на, на друге та третє море. Ой, ці кнопки Z, X. Я їх постійно плутаю. Що я можу іноді нажимати на X замість Z. Окей. Ми зробили квест. Вже новий! Я тільки один квест тут зробив. А вже новий цей. Тут будуть, мені здається, горіли. Чи як там їх називається? Так, горілас. Це з англійської перекладається горили.
М- Мені треба дуже багато грошей, а саме для цього. п'ятдесятий level. В цьому відео я хочу накопити п'ятдесятий level та купити свій перший фрукт у гачі. Ага, буде прикол, якщо це буде кіцуна. Або якась ще, м- якийсь ще міфічес, міфічний фрукт. Тому що у мене навіть на основі немає е, міфічного фрукта зараз. У мене тільки е, Будда. Це дуже добрий фрукт. У мене він В два. Та м, в сторі Фенікс та. Ой, Квейк. Та Квейк. Фенікс та Квейк. Бі- більше нікого немає. Ой, ну ніякого фрукта немає. У мене навіть міфіка немає, тільки три легендарні. І то одна з них е, цей. В цьому. В е, BLOX Fruit ділера у нас за один і дев'ять мільйон портал. Це дуже добре, але, як ви бачите, у мене тільки дві тисячі, не один мільйон і дев'ятсот тисяч. Окей, до... Ой. А чого я постійно melee прокачую? Мені ж потрібен sword, е, цей меч, на мою KATANA. У мене вже чотирнадцятий мастер, мастері на KATANA. Я вже стаю таким добрим козаком, як використовувати KATANA. І двадцятий level! Добре, ми можемо йти на нашого першого боса в BLOX FRUITS. Це король горил. Так. Король горил. Ой, Горила Кінг. Король горил. Скільки я вже сказав разів король гор... горил? Ну. Що, будемо засикати, за скільки я його переможу? Качаю ось так от хпшку та ось так от <coughs> меч. Окей. Ні-ні-ні-ні-ні, я пожартував, я дещо хочу налаштувати. Ось так от. А, блін, у мене було включено. У мене було включено. Стоп, а чого я тоді його не використовував?
О, я це зміг! Я це зробив! Ось сюди та сюди. Ух, тепер треба знову чекати, поки він відреспавниться. Але він дуже швидко е, робиться. Так, в принципі, я можу піти купити свій перший фрукт. Ну, давайте я його піду куплю. Ай, але мені треба буде е, прокачати його. Я хоч... Ай, ага, качав. Казав. Я зараз брошу всі ці стати. Кіт. Ниж... Ця. Де у мене на клавіатурі стрів? Цей. Так. Так. Я ще путаюсь. Reset. Так, спрацювало. Я збираю всі стати. І роблю ось так от. тридцять. Ай-яй-яй-яй. тридцять в BLOX FRUITS. тридцять в Defense і тридцять сюди. І, ой, і десять в melee. Так, ідемо, мені усе рівно куди. Мені просто треба, щоб там був Blox Fruit Dealer. У мене п'ять тисяч. І я йду купляти найпоганіший фрукт в грі. Все рівно. Так, Weapon Dealer. Що ти продаєш? Slingshot. За скільки? За п'ять тисяч. Ага. Я за фруктом іду, не за якимось там slingshot ом, який я навіть не знаю, як перекладається. А? Зараз буде bite на ка... Так, скільки у мене вже? двадцять вісім беллі за мене дають. Так. Купляємо перший фрукт. Так, щоб ви нічого мені не казали. Тут є spin. Блін. Я міг купити spin. Spin, sand, dark. Бар'єр. Ну, це, як я думаю, один з найпоганіших. Магма, якщо мені вона випаде, це буде капець. Портал. І потім нічого нема. Так, скільки мені треба? Ой, сімдесят п'ять. І у мене тільки отаке. І у мене тільки ось таке є. Але воно. Так, у мене грошей немає, я, я беру це.
Окей. Ми взяли квест і йдемо на цього короля горил. Ой! Окей. Ми не померли від води. Найголовніше. Пум! п'ятдесят чотири за один цей. І зараз просто комбатом його потім тільки нагинати. І спо... використовуй. А! Вода, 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 вода! Я забув, що я боюся води. У мене алергія на воду. Можна, будь ласка, тільки не в неї. Так. Лайфхак для всіх вас. Як е, прибивати оцього короля горил? По-перше, не попадайтесь на його оцю штуку. По-друге, робити ось так от, якщо у вас rocket. Якщо рокета немає, то ось так от. Але тільки щоб у вас був combat прокачаний. Якщо у вас combat не прокачаний, у вас прокачаний sword, робіть ось так от. Яко, якщо ви все прокачуєте BLOX FRUITS, я не знаю, що вам треба робити. Але співчуваю вам. Тому що у вас немає BLOX FRUITS, і у вас і ви все в нього прокачали. Я вам співчуваю. Так, так. Е, це сімдесят три урона. У нього вже. У нього вже. Ай, не на мене, не на мене. Давай тільки не на мене. Окей, окей, окей. Пум! Ой, вода! Пум! п'ятдесят чотири урона! Ага, тим часом я через е, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят рівнів е, роблю з кіцуне одну тичку, він роз, розсипається. Я такий. Дві тисячі урону! Це дуже багато. Так. Один. Один! Нарешті ми це зробили! Бом! І у мене двадцять сьомий рівень. Ось так от, щоб ось точно один скіл залишався. І бам! І у мене тридцятий level. І йдемо зараз на острів Багі. Все прокачую, як завжди, в BLOX FRUITS. Мені залишилось тільки двадцять рівнів. Так.
Дуже добре. Я на цьому не буду ще закінчувати. Я... Стоп. Чому я на це йду? Робимо ось так ось, ось так от. І йдемо далі. Е, ставлю ось так от. Ой, Water сім. Через сімсот рівнів, може, і побачимось. Так. Острів багів в якій стороні? Ось там. Три тисячі! О, це зараз піде. Піде фарм. Так, так, так. Пум! Все розсипались. Ви що на мене тут, а? Пум! Пум! На! Так, я надіюсь, що я накоплю. Тут а, сто тисяч. Так, ти що тут забувся? На вам! Ого, ти підлетів! Ти що, літати навчився? У тебе що вже ROCKET сімдесят п'ятого рівня? На вам ще один. І ще такий. І ще. І зараз, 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 зараз. А вони кедавра! Одного... Одного скіла не хватило. Бум! Окей. Десятку вбили. Чому я в мілі прокачався? Ну, от чому я в мілі прокачався? Всього лиш дві тисячі. В третьому морі у мене десять тисяч беллі. Ще треба раз п'ятнадцять тільки тисяч. Бум! Так, збираємо, збираємо, збираємо і... Бум! І бум! Чому я постійно кажу бум? Коли я використовую скіли свої. Я не знаю. Ого, тут є е, цей. Я і забув. Що ти продаєш? Iron Mace та Dual KATANA. А ти тут а що забув? Ой, та ну йо-моє. Бум! Може я кажу бум, тому що воно ракету кидає? Ракету кидає. Так, ракету. О, якийсь лідер. Лідер. А, це шкіра. Мені залишився тільки один. У мене новий скіл! У мене новий скіл! Чому я в це і кидаю? Так. Пірати. Стоп, а до якого мені треба, щоб на брутів? А, до сорокового.
А потім, так, збираємо їх всіх. Це де? А, ні, це в, це в грі. Тому що у мене на дворі теж іноді е, ця. Да. Як там її? Так. Це, що ти робиш? Ого! Кластер, як е, у цього, у Бакого в цьому. Тепер я можу спокійно робити ось так от. Раз, збирати їх вкупу і ось так от. І у мене буде зараз е, практично завжди качатись Rocket. Ой-о, п'ятдесятий mastery на Rocket потрібен. За що мені це? Привіт, Баггі. Так. Не звертайте увагу, що тут написано Боббі. Це Баггі з One Piece. Просто через авторські права. Ага, я надіюсь, що тут зараз авторські права мені нічого не подіють. Що я, типу, не можу використовувати музику з BLOX FRUITS і все таке. Я ж надіюсь, вони так не зроблять. Да, от би б мені зараз би б там чопа, е, там м, якусь логію. Ага. Розкатав губу, закатай її назад. Таке мені зараз зробить BLOX FRUIT. Так, залишилось одну комбінацію скілів. Blast Off. Так. Раз і Air Strike. Мені ще трошечки залишилось. Я на ікс два опити тут не буду. Так. Робимо перший, другий, третій. Стоп, а оцей другий на X розкидує цих. Е, перевіряємо. Ні, він їх тільки підкидує. Тоді я просто X та Z треба нажимати і усе. Чекати відката X і робити оцю комбінацію. Ага. А, або можна і... Ой-ой-ой. Блін. Мій язик заплітається. Так, нова назва язика. Язик заплітун. Окей, у мене новий рівень. Не питайте, чому я після кожного рівня прокачую BLOX FRUIT по... Ага, новий квест. Я ще цей не виконав, мені вже новий, давайте.
Перший, другий, третій, четвертий. І робимо комбінацію Blasto, Airstrike, Missile Fist. Я не знаю, як це перекладається, не питайте у мене. Раз. Airstrike. І у мене скоро вже буде е, новий рівень. Бам! Ого, триста тридцять один по всім! Уху! Новий рівень! Я поки що буду повністю... Ой, тридцять сім. Не кажіть мені, що зараз буде починатись це тільки е, кве... як в третьому та другому морі. Один квест. Е, цей. Один квест, один рівень. Один квест, один рівень. Я так не хочу. Будь ласочка, ні. Можете мені е, rocket п'ять раз підряд давати, тільки не ось так от. Я не хочу. Ого, Scrap of Metal. Ну, скр... металолом. Так. Це мені не треба зараз. У мене дуже мало цієї виносливості. О, Dark Step Teacher. Згадав, де він. Так, переходимо сюди. А, я до тебе ще не при... не повинен підходити. Вибач. На двохсотому рівні, можливо, зустрінемось. Чи на двохсот п'ятдесятому, якщо я згадаю. А, будь ласка, пишіть якісь побажання, які мені зробити в BLOX FRUITS. Тільки, будь ласка, не ті, які мені я зможу зробити тільки в третьому морі. Я їх забуду скорше всього, знаючи мою голову. Раз, два. І зараз ще комотом три. Відходимо. Робимо ось так от. І мені треба ще один квест. За що мені це? За що? У мене тільки двадцять шостий мастер, і це так мало. Мені треба так багато мастерів. Будь ласка, я хочу світло, логію, ну хоч, хоча б чоп.
Раз. О, два. Три. Чотири. П'ять. А шостого не буде, на жаль. Шостого у нас немає. Шість. Давай, давай, давай. Сім. Комбо з сьоми інгредієнтів. З е, спочатку. Так. Спочатку зібрати їх всіх. Зробити Z X. От. Я вам зараз покажу комбо для фарму на Рокеті. Збираємо їх всіх у купу. X! Z! Z на комбаті. Z на KATANA. Чекаємо відкат. Z на е, Рокеті. Е, збираємо їх знову всіх докупи, тому що вони розлітаються хто куди. X на Рокеті. Z. І чекаємо знову відкату, тому що у мене ще один не, не цей не вийшов. Так, у мене сорок перший рівень. Ідемо зараз на брутів. Я не знаю, як вони перекладаються. Так. Стати сюди. Збираємо їх всіх у купу. Вони вже наносять набагато більше, на жаль. Ще один дуже довгий фарм. BLOX Fruit – <laughs> це гра, яка зроблена під фарми, тільки фарми, тільки фарм. Робимо ось так от. BLOX Fruit зробила дуже е, погана людина. Ну, та, яка любить фарм, тіль, можна сказати. Ну, і ONE Piece. За ONE Piece дякую, за фарм не дуже. Ай. А, я звідси, походу, взяв одного. Усе рівно. Робимо X. Z. І чекаємо знову. Я тільки одного. Дякую. І ой, Z. Ага, зараз я сюди заходжу, а тут кіцуне. Кіцуне мені подавай. Я хочу кіцуну. Так, у мене мало, дуже мало е, цієї енергії. Збираємо всіх сюди.
Так, б'ємо. Вони мене не можуть. Вони зі мною нічого не можуть зробити. Іноді отак от виглядаємо. Можемо взагалі ось так от зробити. І дивитись іноді, скільки у них Х П. Щоб, коли треба дати тичку. Ось зараз, наприклад. По цьому зараз. А. По цьому. Стоп, а чому я парюсь? Чому я парюсь? Я ж забув зробити одну... Я ж міг зробити одну річ. Я ж міг піти на один острів та там зібрати всіх докупи. Так, хто у мене вже побитий був? А, ти там. Так, зараз я ухожу з цього острова. Так що на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!